Величезний привіт! Анонс акцій з 5 по 11, включно листопада. Це частковий анонс, не увесь, не всі акції. Повний анонс буде завтра, а сьогодні частковий, подивимось, що буде з хорошими знижками на цей тиждень. Дякую за коментарі, дякую дуже за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Зі знижкою буде своя лінія ковбаска до пюрешки 500 грамів за акційною ціною 76 гривень. Я закруглюю копійки в більшу сторону для зручності. В акції буде салямі баварська ковбаска. Ціна за 100 грамів 35 гривень та 40 копійок. Цього разу зі знижкою будуть пельмені від торгової марки Левада. Панські пельмені 600 грамів, акційна ціна на них 55 гривень. Зі знижкою будуть пельмені від Левада фірмові з яловичиною 800 грамів. Вага 98 гривень. Зі знижкою будуть пельмені від торгової марки День у день з куркою, свининою та яловичиною 800 грамів. За акційною ціною 71 гривня та 50 копійок. Також від торгової марки День у день вареники з сиром кисломолочним 400 грамів за ціною 40 гривень. Зі знижкою буде хек хупсі напівпатраний за 100 грамів, акційна ціна за акційною ціною 17 гривень. Так, і зараз оці вафлі «Своя лінія» з ароматом малини можна спробувати зі знижкою 190 грамів, 31 гривня та 60 копійок. За 34 гривні можна буде придбати пластівці вівсяні крупнозернові від торгової марки Deluxe 500 грамів. І в таку ж саму ціну 34 гривні пластівці вівсяні дрібнозернові Deluxe. Також буде Левада, яловичина та свинина 600 грамів. Написано, що 72 штуки, навіть порахували. За акційною ціною 106 гривень. В акції будуть цукерки від торгової марки Жакоб, пташине молоко. Надоїли пташок, привезли цукерочки в АТБ. Ціна за 100 грамів 12 гривень та 20 копійок. Зі знижкою буде кава Якобс Еспресо вагою 230 грамів за ціною 150 гривень. Я гадаю, що це хороша ціна, враховуючи, що він зі знижкою 42%. Зі знижкою буде Якобс з ароматом чи зі смаком мілка, точно не знаю, 500 грамів за акційною ціною 170 гривень. 310 гривень зараз в акції буде Якобс у склі 190 грамів.
Розчинна кава Якобс Монарх 200 грамів, також буде зі знижкою 42%, 280 гривень. В акції буде Якобс Монарх у зернах, кілограм за ціною 666 гривень. А ціна на каву 700 гривень. Цього разу дуже хороша знижка на живчик 40%. Є з соком яблука 2 літри, є зі смаком груші і є також оці, як вони називаються, польові ягоди, чи дикі ягоди, чи лісові <laughs> ягоди. Будь-який живчик 2-літровий можна придбати за акційною ціною 33 гривні. Півлітровий буде по 13 гривень та 50 копійок. Зі знижкою чипси від торгової марки «Своя лінія» вагою 110 грамів. Також тут дуже багато смаків. Можете придбати зі знижкою 27 гривень. Зі знижкою буде пиво повна діжка, м'яке та оксамитове 0,450, 23 гривні та 50 копійок. А ви вже бачили, з'явилося львівське різдвяне, літр 120. Зараз можна придбати за 71 гривню. Величезне пиво «Оболонь» світле. Тут об'єм 2 літри 350 мл, 54 гривні зі знижкою. Зі знижкою можна буде придбати ось цей набір Bells 0,7 за ціною 329 гривень. Знижка 40% буде на туалетний папір «Сніжна панда». 4 штуки, двошаровий, 44 гривні та 50 копійок. Торгової марки «Злагода» йогурт «Малина полуниця» 750 грамів, 43 гривні. Так, ось такий смузі, манго, банан, 46 гривень. І в таку ж ціну полуниця та банан. А йогурт «Злагода» без наповнювачів 750 грамів, 41 гривня. Будуть пластівці вівсяні дрібнозернові 500 грамів від торгової марки Deluxe 34 гривні. І також пластівці вівсяні крупнозернові від Deluxe 500 грамів. Таку ж саму ціну 34 гривні. Зі знижкою будуть ось такі кульки 500 грамів, какао та молоко, «Своя лінія» 63 гривні та 60 копійок. І ось такі з какао «Своя лінія», також 500 грамів, 63 гривні 60 копійок, в таку ж саму ціну.
Так, в акції буде ось цей великий томатний сік із сіллю, літр 900 від торгової марки «День у день», 76 гривень. Та також зі знижкою будуть мультивітамін «Нектар» та яблуко виноград «День у день». Також літр 900 за ціною 63 гривні та 50 копійок будь-який. Повна діжка, м'яке та оксамитове 23 гривні 50 копійок будь-яке. А зі знижкою буде оболонь світле, об'єм 2 літри 350 мл, 54 гривні зі знижкою. В акції буде львівське м'яке, літр 100, 45 гривень. Зі знижкою буде чернігівський лайт, об'єм тут майже 2 літри, за ціною 56 гривень. Оболонь преміум 4 по 0,5, 102 гривні. Зі знижкою зубна паста Сенсодин 100 мл, відбілююча 85 гривень. Сенсодин 100 мл щоденний захист 80 гривень. Та Сенсодин щоденний захист вагою 65 грамів 43 гривні та 50 копійок. Пронамель зараз також буде в акції, це мультизахист 100 мл 88 гривень. І, звичайно, подивимось для пухнастиків, що буде в акції. Я гадаю, що акції деякі на корм буде подовжено, а скажу те, що буде новий зі знижкою. 9 гривень 60 копійок, пауч-пакети «Мяу». Паличка для котиків, клуб 4 лапи, 11 гривень. Сухий корм для собачок 500 грамів, клуб 4 лапи, 57 гривень зі знижкою. І зараз я вам ще хочу показати, нагадати, в кого є карта АТБ, також подивіться це відео, ну, наступне далі, можна сказати, другу частину. Це наступна частина вже буде товари зі знижкою, продукти для власників картки АТБ. В акції буде тісто філо, своя лінія заморожене, 400 грамів за акційною ціною 28 гривень та 50 копійок. Від торгової марки «Водний світ» ікорка з ікрою мойви та м'ясом криля, вага 160 грамів, 39,90. Ну, я буду заокруглювати копійки в більшу сторону для зручності. 40 гривень. А зверніть увагу, знижка 40% зараз на оцю ікру. Зі знижкою буде вершковий м'який сир, але тільки одного виду, ось цей з додаванням трав від торгової марки Deluxe. Вага тут 175 грамів і ціна акційна 55 гривень та 50 копійок. Зі знижкою цього разу буде продукт сирний від «Розумний вибір», столичний, вага 150 грамів і акційна ціна його 37 гривень.
Цього разу в акції буде цикорій, але тільки також один вид із чорницею. Своя лінія 90 грамів, акційна ціна буде 39 гривень та 50 копійок. Зі знижкою буде згущене молоко, своя лінія, вага 370 грамів. За ціною 48 гривень. Зі знижкою буде ось такий виноградно-яблучний напій 200 мл. Сіньорік. Це, здається, своя лінія, якщо я не помиляюсь. Ціна 9 гривень та 40 копійок. Зі знижкою буде вермішель швидкого приготування торгової марки «Своя лінія» вагою 60 грамів за акційною ціною 9 гривень. Зі знижкою буде і яловичина, і курка та грибна. Будь-яка за 9 гривень. Вафельні коржі для торту від торгової марки «День у день». Тут 70 грамів, акційна ціна 24 гривні. Стевія, замінник цукру, вага 280 грамів, акційна ціна 103 гривні. А зі знижкою будуть цукерки від торгової марки Рошен Коко Чоко. Ціна за 100 грамів 25 гривень та 20 копійок. Ось вона. Оця в акції буде заправка день у день буряково-томатна 200 грамів. За ціною 21 гривня. В акції буде туалетний папір «Своя лінія» елітний, 4 штуки. Це тришаровий іде за акційною ціною 53 гривні. А дитячі серветки від торгової марки «День у день» вологі 120 штук. Ціна 40 гривень. Так, для малечі буде ось цей засіб для купання 3 в одному. Це як і піна для купання, як шампунь, як гель. Ціна, так, об'єм пів літри, а ціна 43 гривні. І зверніть увагу, є три аромати на ваш вибір. Так, тепер для дорослих це Польща, польський товар, шампунь. Об'єм тут 500 мл, є з кератином, а є, який надає волосю об'єму. Усі пляшечки йдуть з дозатором. І зараз він буде зі знижкою 70 гривень. Дочекайтеся повного анонсу. Я вам бажаю економних покупок, всього найкращого і до зустрічі.